Історія циклічна. Більше 100 років тому у цей день, 29 січня, цвіт української нації став у нерівний бій із ворогом. Герої Крут стали символом нескореності, як і наші воїни сьогодні. Українські захисники боронять землі від агресора, стоячи на передовій за свободу, гідність і наше майбутнє. Низький їм уклін. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Сьогодні наша громада проводжала в останню путь 43-річного захисника України Сергія Косогора, життя якого раптово обірвалося 17 січня. Його відхід став непоправною втратою для рідних і близьких, адже Сергій був не лише хоробрим воїном, але й люблячим батьком та чоловіком. Вічна шана та пам'ять герою.
Навічно зіркою у небі став 43-річний захисник України Сергій Косогор, життя якого раптово обірвалося 17 січня внаслідок ішемічної хвороби серця. Тож сьогодні біль і смуток охопили серця кременчужан, які прийшли до міського палацу культури, щоб віддати шану та провести в останню путь хороброго воїна, люблячого батька і чоловіка.
Солдат Косогор Сергій Валерійович, 1981 року народження. Народився у місті Харків, останні 10 років проживав у місті Кременчук. Працював охоронцем-приймальником. Займав посаду у військовій частині оператор відділення радіоелектронної боротьби танкового батальйону. Помер 17 січня 2025 року в розташуванні медичної роти військової частини.
Сергій не зміг залишатися осторонь, коли російські війська ступили на українську землю, бо добре усвідомлював, що саме українці мають зупинити ворога, захистити власні домівки та свою країну. Ставши на захист батьківщини, він подав гідний приклад своєму 11-річному сину, який тепер не має можливості обійняти рідного батька, почути його голос та сказати йому важливі слова. Сергій мріяв про світле майбутнє і будував плани разом зі своєю дружиною. Та війна відібрала у неї найдорожче – коханого чоловіка, друга, підтримку. Тепер у їхньому домі панує тиша, яку не можуть заповнити навіть найтепліші спогади. Останнім прихистком для померлого військовослужбовця став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Доземний уклін та світла пам'ять герою. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вони пішли, залишивши за собою слід у вічність. Слід відваги, честі, самопожертви. Наші мужні військові не схиляють голів, а стоять за правду під кулями. Посмертно тих, хто героїчно захищав неньку батьківщину і назавжди залишився у строю, нагородили сьогодні відзнаками президента України.
Вони мужньо та завзято боролися за Україну. Справжні її сини Володимир Георгіца та Олександр Василенко. Сьогодні у Кременчуцькій РВА їх нагородили посмертно.
Шановні рідні і близькі, ми Склоняємо голову перед вашими рідними, які загинули. Вони віддали своє життя за свободу, за нашу державу, за її незалежність. Вони герої. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих.
Хвилиною мовчання вшанували присутні загиблих. Сержант Олександр Василенко займав посаду командира піхотного відділення піхотного взводу. 12 лютого 2024 року в районі Донецької області героїчно загинув. Нагороджений посмертно медаллю захиснику вітчизни.
Сильний, сміливий, з величезною жагою до життя, завжди на позитиві. Його гумор, підтримка, бажання жити, справедливості, чесності, сили і мужності завжди допомагали жити, були прикладом, підтримкою. Вже болить, не вистачає. Чоловіка, батька найкращого.
Сержант Володимир Георгіца, командир бойової машини десантно-штурмового відділення, загинув 15 червня 2024-го в районі населеного пункту Вовчанськ. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком «Золотий хрест».
Виріс красивий, високий, добрий, сміливий. Та він маму жалів, він ніколи не казав, де він, як він, що він вирішив. Він ніколи не говорив. Ну, це його попередня професія. Теж він контракт Національна гвардія України. Служив там. Ну, вирішив, ну він не говорив. Навіть де він, він не говорив мамі. Я не нервувала так, що він от був в Вовчанську. В Запоріжжі був, 24 суток вони не виходили на зв'язок. Ну, це вже потім я узнала. Беріг мамине.
Слова співчуття та підтримки висловив рідним загиблих героїв заступник начальника Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Руслан Близнюк.
Вічна пам'ять всім загиблим, які захищають нашу державу, її територіальну цілісність. І, на жаль, їх нема з нами, але вони назавжди в строю. Дякую вам за виховання справжніх героїв.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Живе спілкування влади з мешканцями – запорука розвитку міста. Які ідеї, проблеми та пропозиції обговорювали сьогодні на правобережжі Кременчука, щоб зробити мікрорайон Раківка комфортнішим? Дізнаєтеся прямо зараз. Кременчук – місто без околиць. Тому велика увага під час планування робіт у громаді на наступні роки приділяється і правобережжю. У перспективі завершення ремонту дитсадка по вулиці генерала Манагарова. Одразу ж поряд із ним мають попрацювати і комунальні підприємства «Міськсвітло», шляхово-ремонтно-будівельне управління та інші, аби комплексно облаштувати територію.
Ми з депутатами міської ради порадилися, вирішили, що якщо ми вже ремонтуємо капітально садочок, ми повинні капітально відремонтувати інфраструктуру прилеглу. Це тротуарна частина, це парковки, це проїжджа частина. Ну і відповідно, чому запросили ще міськсвітло, велике прохання подумати, як ми освітлимо територію садочку.
Активно долучається до обговорення планів стосовно правого берега Кременчука і депутат міської ради Геннадій Іванян, який тривалий час відновлювався після того, як постраждав у торговельному центрі «Амстор». Про його роботу позитивно відгукуються і колеги.
Так сталося, що 2 роки тому він отримав серйозне поранення в Амсторі і, звичайно, весь цей час займався відновленням свого здоров'я. Сьогоднішній день бачимо, що він активно включається в роботу і є багато цікавих таких пропозицій щодо покращення життя кременчужан. І надіюся, що всі його ідеї будуть втілені в життя.
Ніхто не знає, як буде краще для кременчужан, окрім них самих. Тому всі кроки щодо покращення мікрорайону Раківка, а саме двору в районі вулиць Республіканська та Космічна, обговорили в режимі живого спілкування на зустрічі із містянами. На ній були присутні і депутати міської ради, які опікуються правим берегом Кременчука.
Що в нас зараз? Ми з депутатами вашого правого берега відпрацьовуємо благоустрій на наступний рік. На наступний рік, тобто цей рік фактично. Ми маємо зараз проєкт, от Геннадій Михайлович його вивчає, в нього є пропозиції, у Олександра Володимировича є пропозиції, є бачення наше, перш за все, зробити от, ну, центральну частину вашу, от так от воно буде. Ми, якщо хочете, залишимо вам тут, щоб ви мали можливість обговорити і побажання свої сказати.
У минулому році на правому березі багато робіт проводили працівники теплоенерго. Відповідно, місцями залишилося порушене асфальтне покриття чи інші дефекти. Їх планують усунути, а разом із тим і вирішити решту проблемних питань, які турбують мешканців.
В минулому році ми приїздили сюди з міським головою, якраз коли відбувались безпосередньо тут роботи по заміні. І з людьми зустрічались і казали, що в той час, коли буде закінчуватися робота, ми зустрінемось з ними І проведемо відповідну нараду, покажемо, що ми тут будемо відновлювати, щоб зробити тут і відповідні парковочні місця, і відповідні розширення дорог. Ми дуже вдячні міському голові за те, що він виконує свої обіцянки, за те, що він пам'ятає їх і за те, що він дійсно хоче допомогти людям.
Усі плани реалізовуватимуть поступово, крок за кроком. Враховано думки та побажання мешканців завдяки ефективній комунікації на зустрічі.
Наші сьогоднішні плани, вони совпадають з мером нашого міста Віталієм Олексійовичем. І вам хочу сказати, що ми будемо тут обов'язково робити. Зараз є проект, ви сьогодні також саме бачили цей проект. Ми подивились там основну там, першу частину, буде у нас друга, буде у нас третя частина. І обговорили там ряд питань, поспілкувалися з мешканцями цього мікрорайону. Там були десь зауваження якісь, там, десь прохання якісь були. Я думаю, що це всі прохання, це всі зауваження будуть урегульовані. І ми будемо робити так, як потрібно мешканцям.
Самі ж мешканці мікрорайону Раківка кажуть, що такі зустрічі та живе спілкування дають можливість напряму вести діалог та вносити побажання або ж зауваження у плани розвитку їхніх дворів. Усе, про що хотіли, сказали. Тепер залишається чекати.
Будемо всі чекати. Попросили їх, щоб к 50-річчю будинків все-таки зробили нам благоустрій, і той план, який в них є, перетворився в життя. Всі люди чекають. Бо, бачите, тут розрить розрили, а тут, не знаю, не заходили бульдозери і нічого не робилося вже 50 років. Тобто будемо всі чекати і сподіватися, що все-таки до нашого району теж звернуть увагу, тому що окраїна повинна бути центром, тобто окраїн Кременчуці бути не повинно.
Я думаю, що потрібно проводити такі зустрічі. Я живу Правобережна 57/2. Звернулись зараз до Плескуна, нам все пообіцяли зробити. Будемо чекати.
Усі основні питання на зустрічі обговорили. Попереду втілення цих задумів у життя. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв Крут, адже їхній подвиг є нагадуванням, що незалежність України – це результат боротьби багатьох поколінь. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Сьогодні в Україні вшановують День пам'яті героїв Крут. Бій під Крутами, що відбувся 29 січня 1918 року, став не лише актом героїзму, а й символом відданості й віри в майбутнє нашої країни. Українські військові, сподіваючись на менший опір з боку більшовиків через напрямок з Полтави, відправили в Крути 300 виснажених, але відважних юнаків, що навчалися у першій українській військовій школі. Ці молоді люди, відчайдушно захищаючи свою землю, стали першими, хто зустрів ворога.
Протягом 5 годин вони вистояли проти сил гарно озброєної Червоної гвардії, чисельність якої значно перевищувала їхню. Курсанти бились до останнього, демонструючи справжню силу духу. Їхні зусилля, хоч і не змогли зупинити атаку повністю, стали важливим символом відваги українського народу та затримали ворога, що дозволило уряду УНР виграти кілька днів для евакуації з Києва та підписання важливого Берестейського мирного договору. Молоді герої, свідомо йдучи на смерть, стали прикладом самопожертви для наступних поколінь борців за Україну. Вони загинули, але не були забуті. Їхні імена увічнені у пам'ятниках, книжках, піснях та в серцях українців. Про відважність українських юнаків під Крутами на своїй сторінці у Фейсбук сьогодні зазначив і народний депутат України Юрій Шаповалов. Подвиг крутян оспівували українські поети, письменники, художники та кінематографісти. Але головне, що їхній благородний чин назавжди закарбувався у пам'яті всіх українців і сьогодні надихає бійців на захист України проти чергової російської агресії. Пам'ятаймо і шануймо подвиг героїв Крут, як і подвиг всіх поколінь українців. Ми сильна нація, яка має тисячолітню історію державотворення та займає гідне місце в європейській сім'ї народів. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Комунальні служби Кременчука продовжують удосконалювати свою роботу, впроваджуючи сучасні рішення для догляду за містом. Оновлення технічного парку дозволяє швидше та якісніше виконувати необхідні завдання, особливо в умовах підвищених вимог до безпеки та комфорту мешканців. Увага на екран! У благоустрою Кременчука з'явилася нова автовишка. Вона посилить можливості підприємства, зокрема й у разі необхідності ліквідувати наслідки ворожих атак. До прикладу, дістатися важкодоступних місць, оскільки стара техніка не давала такої можливості.
Було вирішено придбати ще одну одиницю техніки на рекомендацію наших фахівців, яка б могла виконувати роботи з підйому людей на рівень до 4-го, до 5-го поверху, кронування дерев тощо. Придбали машину в кременчуцького виробника. Зараз вона вже працює на цьому мікрорайоні, розчищаючи доступ до будинків, розчищаючи можливості проїзду спеціальної техніки по внутрішньоквартальним дорогам.
Машина дуже гарна, набагато краще, ніж у нас були. Були ще радянські вишки. Це вже сучасна вишка 18-метрова.
Гілки у дворах, біля будинків ускладнюють проїзд спецтехніки, чи то комунальників, чи то пожежників, тому кронувати дерева потрібно. Але такі роботи усередині забудов складно виконувати з великогабаритним транспортом. Із новою маневреною автовишкою робити це стане значно зручніше.
Зараз ставимо завдання благоустрою Кременчука максимально почистити внутрішньодворові проїзди по центральній частині міста, де багатоповерхова забудова, для того, щоб спецтехніка в разі можливості і необхідності мала вільний доступ до цих територій.
Містян просять із розумінням поставитися до виконання таких робіт, адже в першу чергу це про комфорт та безпеку самих кременчужан. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Зрада держави заради наживи та успішне викриття агентки РФ завдяки роботі СБУ. Ось тема нашого наступного сюжету.
Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо неповнолітньої мешканки Кременчука, яка вчинила підпал військового авто та намагалася знищити ще одне.
У серпні 2024 року зловмисниця потрапила в поле зору ворожих спецслужб в одному з телеграм-каналів, коли намагалася отримати легкі гроші. На замовлення РФ дівчина обходила місцевість з метою виявлення потенційної цілі. Потім погоджувала її з куратором. Після підтвердження з боку ворожих спецслужб зловмисниця облила легкозаймистою сумішшю військовий позашляховик, який повернувся з передової після виконання бойових завдань, та підпалила його.
За даними слідства, злочин фігурантка зафіксувала на камеру власного мобільного телефону та відправила звітний відеофайл до РФ.
В ході документування протиправної діяльності слідчі СБУ встановили, що напередодні дівчина намагалася підпалити ще одне військове авто. Вона скинула його фото куратору, а після отримання підтвердження спробувала підпалити. Наразі матеріали щодо фігурантки передано до суду з обвинуваченням у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб та у незакінченому замаху на вказаний злочин.
Досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Коли зрозуміли, що є перспектива потрапити за ґрати, вони почали активно відбілюватися, підставляючи ні в чому невинну мати. Як депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, його батько, адвокат Руслан Лазоренко та головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев відмовляються нести кримінальну відповідальність за свої дії. Більше про це у наступному матеріалі.
Що відрізняє хлопчика від чоловіка? І тут не йде мова про вік, адже з точки зору психології чоловік вміє відповідати за свої слова та нести відповідальність за свої вчинки. В цей же час хлопчик схильний уникати труднощів, а коли вони виникають, він ховається за жіночою спідницею. До речі, із цими словами згоден депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко.
Дорослу людину від дитини відрізняє те, що вона здатна брати відповідальність на себе особисто за свої вчинки і вирішувати, принаймні намагатися вирішувати проблеми.
Але, на жаль, іноді і сам депутат забуває про те, на чому так голосно наголошує. Чому ми зробили такі висновки?
Зараз розкажемо. У 2021 році Кременчук сколихнула жахлива новина. В дитячому навчальному закладі номер 19 впало дерево. В результаті загинула маленька Настя. Ця непоправна втрата для родини стала знаряддям політичних ігор для деяких осіб, а саме депутата Кременчуцької міської ради Богдана Лазоренка, його батька, адвоката Руслана Лазоренка та головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева. І ця гра вийшла на новий рівень. Те, що ці три особи намагаються в усьому звинуватити заступницю міського голови Ольгу Усанову, не для кого не секрет. Хоча слід зазначити, за результатами слідства серед підозрюваних віцемерки немає. І тут в гру вступають брудні дії. Руслан Лазоренко, адвокат потерпілої сторони, матері загиблої дівчинки Світлани Німчини. Користуючись службовим становищем, ймовірно передає протокол допиту своєму синові, депутату Богдану Лазоренку. А той, в свою чергу, піариться на цьому і передає цей протокол своєму вірному другові, головному редактору Кременчуцької газети Олегу Булашеву. Увага! Такі дії є порушенням закону про нерозголошення. Дивно, як Руслан Лазоренко, будучи юристом вже стільки років, не знав про наслідки таких злочинних дій. У зв'язку із цим на світ народжується стаття у виданні «Кременчуцька газета», в якій оприлюднене фото протоколу. А зараз же, коли на редакцію відкрито провадження за частиною 1 статті 387 Кримінального кодексу України розголошення даних оперативно-розшукової діяльності досудового розслідування, пан Булашев, намагаючись забігти в останній вагон, аби відбілитись, підставляє мати, яка і без цього страждає через втрату дитини. Адже у своїй новій статті журналісти заперечують свою причетність до порушення закону та наголошують, що взяли цей матеріал з фейсбук-сторінки Світлани Німчини. І каже, що не несе відповідальність за поширення інформації, що містить таємницю, яка спеціально охороняється законом, якщо ці відомості не було отримано незаконним шляхом. Так би мовити, злочинниця мати. І трапляється це, коли стало відомо, що поліція активно розбирається у цій справі та, ймовірно, вже встановила коло осіб, причетних до порушення закону. Їм будуть оголошені підозри. За інформацією нашої редакції, головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева було допитано. Ймовірно, загроза відповісти за свої дії та потрапити у в'язницю його налякала. Тож він всіма силами намагається довести свою непричетність, підставляючи мати. Але ж, мабуть, всім зрозуміло, що пан головний редактор та адвокат мають понести кримінальну відповідальність за свої незаконні дії. Цим, з дозволу сказати чоловікам, хочеться побажати тільки одного. Панове, вилазьте вже з-під жіночої спідниці. Досить ховатися за спиною матері, яка втратила дитину. Досить використовувати та маніпулювати горем у своїх політичних іграх. Станьте чоловіками та навчіться вже самі відповідати за свої слова та вчинки. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося засідання медичної ради, на якій підбивали підсумки роботи закладів галузі охорони здоров'я у Кременчуці за 2024 рік, а також розглядали питання роботи у 2025 році. Увага на екран.
Демографічна ситуація в місті, рівень захворюваності, автономність лікарень. Ці та інші питання сьогодні були розглянуті на засіданні комісії для підбиття підсумків роботи медичної галузі Кременчука за 2024 рік. На засіданні були присутні міський голова Віталій Малецький, його заступниця Ольга Усанова, директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа та інші представники закладів галузі охорони здоров'я Кременчука.
Всі наші здобутки і всі наші проблеми будемо обговорювати разом для того, щоб знайти шляхи їх вирішення в 2025 році, не повторювати ті помилки, які у нас були, а ті здобутки, які у нас є, і, в принципі, незважаючи на обставини, на важкі часи, у нас є чим похвалитися на рівні області.
Обговорювались питання, що стосуються напрямку реформування медичної галузі, а саме приєднання лікарень до однієї – кластерної. Також мова йшла і про інфраструктурні проєкти, зокрема про будівництво укриттів та капітальні ремонти відділень. Підіймались і питання придбання нового медичного обладнання для надання більшого спектру послуг. Говорили також про фінансові проблеми, оскільки коштів, які надає Національна служба здоров'я України, недостатньо.
Місто дофінансовує наші заклади охорони здоров'я з місцевого бюджету і не тільки заробітну плату, а і утримання цих закладів, і розвиток цих закладів. Тому ми маємо такий певний результат.
На засіданні активно обговорювали питання роботи у 2025 році. Були висловлені сподівання щодо більшого фінансування, адже лікарні стали надавати більше послуг, аніж за минулий період. Та найголовнішою метою для міста залишатиметься підтримка працівників медичної галузі в напрямку фінансування заробітних плат та розвитку медицини у Кременчуці.
У нас січень місяць ми визначили як місяць, коли ми дофінансовуємо охорону здоров'я по всім тим пунктам, які не були закриті в грудні. Я дуже чесно дякую всім вам, керівникам, вашим колективам за те, що ви в цих складних умовах працюєте, що можете утримати ситуацію, можете персонал якимось чином заохотити, мотивувати і налаштувати на ефективну плідну працю.
Після розгляду усіх питань Рада вислухала всі нагальні потреби закладів та взяла їх на свій контроль, обіцяючи посприяти їх найшвидшому вирішенню. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, 29 січня, відзначається Новий рік за східним календарем. Це найважливіше традиційне свято в Китаї та багатьох інших країнах Азії. Більше про це розкажуть наші журналісти.
У 2025 році китайський Новий рік настає сьогодні, 29 січня. Це найважливіше традиційне свято у Китаї та багатьох інших країнах Азії, яке символізує початок нового року за місячним календарем. Китайці називають його святом весни, адже воно знаменує не лише зміну року, а й відродження природи та нові можливості.
На відміну від новоюліанського календаря, який використовується у більшості країн світу, дата китайського нового року змінюється щороку, оскільки вона визначається за місячно-сонячним календарем. Святкування триває 15 днів і завершується яскравим фестивалем ліхтарів. 2025 рік за китайським зодіаком прийде під знаком зеленої дерев'яної змії, що символізує мудрість, витонченість і гнучкість. Вважається, що цей рік буде сприятливим для тих, хто прагне змін, вдосконалення та пошуку нових можливостей. Святкування китайського нового року супроводжується яскравими традиціями, родинними зустрічами, гучними феєрверками, прикрашанням будинків червоними ліхтарями та традиційним частуванням. Китайський новий рік 2025 року стане особливим моментом для всіх, хто цікавиться східною культурою та хоче долучитися до її традицій. Це не лише свято, а й символ нового початку, сповненого мудрості, гармонії та великих можливостей. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Минулої п'ятниці у міському палаці культури відбувся стендап-концерт Алли Волкової та Богдана Боярина. Подружжя розважало кременчужан дотепними жартами про буденні справи. Детальніше вже за мить.
Минулої п'ятниці у міському палаці культури відбувся стендап-концерт найсмішнішої пари українського гумору Алли Волкової та Богдана Боярина. Подружжя коміків підкорило сцену своїми жартами про буденні моменти сімейного життя, вагітність та подружні стосунки. Також Богдан Боярин розповів, яке місце займає гумор у їхньому житті.
Жартувати один над одним, ну, мабуть, не так часто, як може було б. Бо що жартувати один над одним, це все-таки десь людину піддівати. Ну так посміятися над якоюсь дією можна.
Глядачі не стримували емоцій. Подружня пара розповідала про реальні ситуації, у яких багато хто впізнавав себе. Від кумедних моментів під час очікування дитини до типових побутових суперечок. Їхній гумор влучав у самісіньке серце. Навіть попри повітряні тривоги, коміки змогли подарувати містянам таку необхідну емоційну розрядку.
Я б хотіла просто посміятися, гарно провести час, бо наразі немає такої можливості кожен день це зробити.
Дуже подобається творчість Алли Волкової. Прийшла ради того, щоб посміятись, відпочити, відволіктись від того, що у нас відбувається, але клята русня не дає нам зараз цього зробити.
Стендапери зізнались, що черпають натхнення з усього, що трапляється у їхньому житті. А ще вони переконані, гумор – це найкращий спосіб прожити будь-які труднощі у стосунках. Разом з тим, наші журналісти дізнались, в яких містах ще варто чекати на стендап-пару.
І я зараз їду в невеличкий тур, який починається от якраз з сьогоднішнього концерту зали, там, де ми будемо просто вдвох на сцені. Кирил, організатор наш Кирил Рад, додумався взяти сімейну пару, жінку на восьмому місяці і вижати з неї по максимуму. І виходить непогано. Ми ще поїдемо завтра, буде Полтава, Вінниця.
А в районі 10 міст, мені здається, буде. Ще буде невеличкий тур у Алли і Фелікса. Фелікс Редька. А там я буду просто ведучий.
Щоб не прогавити можливість отримати порцію відбірного гумору, слідкуйте за анонсами концертів на сайті Карабас або на офіційних сторінках коміків у соцмережах. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щира вдячність усім, хто нині виборює нашу перемогу та право жити у вільній країні на своїй землі. Слава Україні та всім її героям!